Вівторок, 9 березня, на годиннику 15:00. Новини на Одеса Live. У студії для вас працює Аліна Пістол. Мої вітання. У цьому випуску говоримо про таке. Про незаконну міграцію. Про нові трамваї. Про боротьбу з фейками. Пасажирів поменшало. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на розі вулиць Соборна та Льва Толстого в нашому місті. Водій збив 22-річну дівчину. На місці подій працювали співробітники патрульної поліції та невідкладної медичної допомоги. Повідомляється, що дівчина отримала легкі тілесні ушкодження. А от у Булановському районі знайшли наркоділка. Патрульні поліцейські зупинили мопед, який порушував правила дорожнього руху. Спілкуючись з правоохоронцями, водій помітно нервував та спробував втекти, але у нього нічого не вийшло. У результаті обшуку в кишені затриманого знайшли пакунок з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Її вже відправлено на експертизу, а на місці подій працює слідчо-оперативна група. На Одещині прикордонники заблокували канал нелегальної міграції до Європейського Союзу. Мова йде про інцидент, який трапився 26 листопада минулого року. Тоді до Чорноморського порту паромним сполученням Карасу-Чорноморськ прибув вантажний транспортний засіб. Під час його огляду серед вантажу правоохоронці виявили 13 нелегальних мігрантів. Іноземці не мали при собі жодних документів. Семеро з них виявилися громадянами Іраку, п'ятеро громадянами Сирії, один з Туреччини. Як встановили згодом, нелегальні мігранти намагались у такий спосіб потрапити на територію Євросоюзу, а саме до Німеччини. Під час бесіди з безквитковими пасажирами прикордонники з'ясували, що таку екстремальну подорож чоловіки заплатили грошову винагороду. Наразі фігурантам злочинного угрупування оголошено про підозру. За перший тиждень весни на Одещині зникло 20 неповнолітніх. 19 з них, на щастя, вже повернулися додому. Як повідомляє прес-служба поліції, наразі продовжуються пошуки лише однієї дитини. Окрім того, також відомо, що за цей час сталося 24 нещасних випадки за участі дітей від протиправних дій, зокрема таких як тілесні ушкодження, доведення до самогубства та шахрайства, постраждали 9 дітей. В Україні за минулу добу прищепили від коронавірусу майже 1200 громадян. Загалом першу дозу препарату отримали вже понад 19 тисяч людей, а очікують свої черги майже 200 тисяч українців. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Мої колеги дізналися, як одесити ставляться до щеплення проти COVID-19 і до введення так званих паспортів вакцинації для відновлення міжнародних поїздок.
Паспорти вакцинації для виїзду за кордон. Що думаєте про це?
А почему нет, если они будут едины по всей Европе?
Це для чого? Для зручності, для безпеки?
Ну, наверное, для безпеки.
Для безпеки, скорее всего, лишь, конечно.
А ваша думка, потрібні вони взагалі українцям?
Украинцам, наверное, нужны. Мы же все-таки в Европе. Я думаю, что да.
Нет, нет, это не нужно.
А чому ви так вважаєте?
Ну, потому что это, мне кажется, что это ущемление полностью прав и свобод человека. Ну, это лично мое мнение, да. Потому как это ограничит даже перемещение, скажем так, перемещение, да просто перемещение по земному шару это будет ограничивать. Особенно так как Украина, я так понимаю, что, скорее всего, в глазах мирового сообщества относится к странам третьего мира, то уж наше перемещение это точно ограничит.
Я ставлюся до цього дуже погано.
А чому?
Тому що я не знаю, що це за вакцина, це по-перше. По-друге, я вважаю, що скоро буде Армагеддон, і все йде до цього. І буде чіпірування людей масове, і це якась вакцинація, котра буде просто нас готувати до цього.
А самі паспорти вакцинації, чому це погано?
Це як документ, паспорт, чому це погано?
Так, позначка про те, що людина вакцинована для виїзду за кордон.
Я думаю, что это очень обязывает человека, то есть мы теряем какую-то некоторую такую свою свободу, и это очень плохо.
Ну, это личное дело каждого гражданина. Если человек желает. Главное, чтобы это не было навязчиво, чтобы это было в свободном выборе.
Ну, ось паспорти вакцинації, в них буде зазначатися, чи вакцинована людина, чи ні, для виїзду за кордон.
Но чтобы не в принудительном порядке, чтобы это свободные были каждого волеизъявления.
До інших тем. Сьогодні по всій Україні відзначають річницю народження українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Святкові заходи проходять в кожному місті нашої країни, а в школах проводять просвітницькі лекції. Високопосадовці і прості одесити вшанували пам'ять Тараса Шевченка урочистим покладанням квітів до пам'ятника великого поета.
Це, окрім того, що поет, художник, гуманіст, він ще й мислитель. А біографічні факти говорять про те, що саме художники, якого викупили із кріпацтва, Жуковський і Брюллов. А якщо говорити про його твори, то дивіться, можна тільки три назвати: Буквар, Кобзар і Назар Стодоля. Тобто буквар – це все те, що створює українську мову. Кобзар – це ті видатні такі і повісті, і вірші, які по великому рахунку показали роль українства.
В Україні планується відкриття центру протидії дезінформації. Більш того, президент України та інші діячі політики та культури у своїх виступах на форумі «Україна 30. Культура, медіа, туризм» розглянуть питання щодо розвитку держави в названих напрямках в умовах пандемії та подій на сході нашої держави. Окрім того, президент Володимир Зеленський заявив, що влада працює над тим, щоб телеканали 112, ЗІК та NewsOne і новостворений Перший незалежний отримали пожиттєве блокування на Ютубі.
Ми зробили і продовжуємо працювати, аби на цих каналах можна було побачити тільки телевізійну випробувальну таблицю. А в інтернеті, зокрема на YouTube, вони отримали пожиттєвий бан.
Не оминули увагу на форумі соціальні мережі. Планується маркувати пости з дезінформацією відповідним лейблом. Про це заявила Катерина Крук, керівниця з публічної політики Facebook щодо України. Окрім того, вона окреслила кілька шляхів боротьби з фейковим контентом. Це видалення інформації, зменшення її розповсюдження серед користувачів соціальної мережі. У разі недотримання інформаційної політики на сторінку або пост очікує видалення, зменшення охоплення аудиторії або пожиттєвий блок доступу до інструментів реклами.
Ми проводили дослідження в США, коли ми дивилися, чи люди дійсно реагують на ці попереджувальні лейбли і чи вони дійсно менше читають інформацію, яка маркована на Фейсбуці як дезінформація. І згідно з цього дослідження ми побачили, що на прикладі 50 мільйонів контенту, тобто одиниць контенту, 95% з цього контенту вони не були проклікнуті. Тобто надзвичайно потужний інструмент інформування і вказання людям все-таки, що це неправдива інформація. І знову ж таки наступний елемент, коли ми використовуємо інформацію, яку готують наші фактчекери, ми додаємо додатковий контекст і так само лінкуємо посилання на статті, де люди можуть прочитати більше.
Тим часом у столиці на вулиці Госпітальна біля готелю «Президент Готель» пройшов мітинг прихильників одеського радикала Сергія Стерненка. Саме там проходить всеукраїнський з'їзд суддів. Акція пройшла мирно і вже за годину закінчилася. В ній взяли участь близько 500 активістів. Нагадаю, акція протесту на підтримку Стерненка пройшла і 8 березня біля держдачі президента України Володимира Зеленського в Конча-Заспі. Мітингували приблизно 150 людей. Їх головна вимога – випустити одеського радикала із СІЗО. А от цього року в Одесі планують зібрати 10 трамвайних вагонів, 7 односекційних і 3 багатосекційних «Одіссей Макс». Окрім того, на дорогах з'явиться більше електробусів. Їх планують закупити у кількості 30 одиниць. Про це заявив директор департаменту транспорту міськради Сергій Тетюхін. Також він додав, що у 2021 році в Одесі облаштують 20 пішохідних переходів острівками безпеки. Пріоритет нададуть ділянкам біля дитячих садочків та шкіл. В планах також облаштування 20 підвищених пішохідних переходів і встановлення там сучасного освітлення.
Вже зараз отримуємо деякі дані з місць концентрації ДТП, дані з точок, де нам необхідно там прийняти деякі інженерні рішення для того, щоб запобігти збільшенню кількості ДТП. Тому перед нами стоять основні задачі. Це перше – облаштування пішохідних переходів з острівками безпеки або освітлених та підвищених пішохідних переходів. Ми вже цю роботу розпочали 2 роки тому. За рахунок громадського бюджету, за рахунок депутатських фондів ми створили, по суті, 55 підсвічених пішохідних переходів. Так, щоб зрозуміти кількість, в місті зараз є 668 нерегульованих пішохідних переходів. Тобто ми можемо оцінити об'єм, який необхідно зробити.
Також чиновники планують боротися із заторами у місті. Однією з головних причин великого скупчення авто голова департаменту транспорту Сергій Тетюхін назвав те, що з 370 світлофорів в місті 148 не підключені до єдиної системи. Через це ними неможливо керувати у ручному режимі. В ситуації, коли немає можливості керувати світлофорами, неможливо підлаштовувати режим їх роботи в години піки. Саме тому виникають численні затори. Тож у мерії пропонують переобладнати світлофорні об'єкти та підключити їх до єдиної системи. На цю мить це була остання інформація, якою хотіли з вами поділитися, але незабаром ми побачимося з вами у черговому випуску новин. Нагадаю, традиційно це відбудеться майже за годину. А вже зараз свій ефір продовжують Олег Байдалюк та Вероніка Нікітіна. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Аліно. Тож ми, в свою чергу, продовжуємо наскрізний ефір на Одеса Live. Розпочинаємо нову годину. Поспілкуємося про те, як іде вакцинація в Україні, за кордоном. І також поговоримо про дошкільну освіту англійською мовою. Тож розпочинаємо.